Святого Духа, Христос посреди нас. В сьогоднішньому євангельському читанні ми чули про зцілення Ісусом Христом двох біснуватих, яке описує євангеліст Матфей. Ісус Христос, перепливши через озеро, потрапив у землю Гергесинську, як нам повідомляє апостол євангеліст Матфей. Але якщо ми паралельно прочитаємо євангелістів Марка і Луки це зцілення, то ми побачимо там, що вони називають цю землю Гадаринську. Як нам бути з цим? І ось відповідь на це наступна, що в цьому городі, в цій країні, куди прийшов Ісус Христос, були два городи – Гадарин і Гергесин. І ось євангеліст Матфей називає це місто по одному городі, земля Гергесинська, а євангеліст Марк і Лука називають це місто по іншому городу Гадарин. Також, якщо ми сьогодні чули Євангеліє від Матфея, то ми чули там, що Господь зцілив двох біснуватих, то Євангеліє від Марка і Луки ми чуємо, що там тільки був один біснуватий. Чи не це якимось протиріччям між євангелістами? І ось святі отці відповідають наступним чином, що один із цих біснуватих був дуже сильно біснуватий і дуже лютий, і тому одні євангелісти звертають тільки на одного, так як він був більш лютий і дуже виділявся, і напроти другого він був, а другий був напроти цього лютого такий менш біснуватий. І тому євангелісти Матфей згадує двох біснуватих, а євангеліст Марк і Лука тільки одного, який був самий лютий і більш біснуватий. Потім ми знаємо, що про цих біснуватих в Євангелії сказано, що вони були дуже люті, так що люди не могли проходити повз тієї дороги, тому що вони нападали на тих, хто проходив повз них. Ці люди, як ми чули, біснуваті, вони жили в могилах, пещерах. У юдейській традиції поховання робилося у виробленій пещері, або яка вже природна була пещера, і там ховали людей. І ось цих біснуватих їх, напевно, вигнали із їхнього міста, із їхнього села, і вони поселилися в тих пещерах, де ховали і мали ще ховати людей, які помирали. І ось ті два біснуваті виходять до Ісуса Христа, побачили Його. Наші люди в той час, багато іудеїв, не бачили цієї величі і всемогутності Ісуса Христа. Ми бачимо, що біси зразу побачили всемогутність Божу і кричать до Нього: «Що тобі до нас, Ісусе, Сине Божий?» Вони Його ісповідують Сином Божим. Ісус Христос І в цих словах, що тобі до нас, святитель Іоанн Златоуст говорить, що він бачить якби дерзость бісів, тому що вони говорять якби так: що тобі до нас? Це наші люди, два біснуваті, це наша територія, не ходи сюди, тому що ми оволоділи цими людьми і ми хочемо перебувати. І якби вони, святитель Іоанн Златоуст говорить, що біси тут дуже якби нагло поводяться. І потім ми чуємо, що все ж таки біси розуміють, що прийшов всемогутній Христос, і вони що йому кажуть? Що якщо ти хочеш і вигнати нас, то пошли нас хоча б у стадо свиней, яке неподалеку паслося. І тоді Христос дозволяє їм війти в стадо свиней, і те все стадо свиней, як ми читаємо євангелістів, де було їх около 2000, все кидається в море. У нас може виникнути такі питання, чому Господь дозволив бісам увійти в свині? Чому він не просто міг їм заборонити? І святитель Іоанн Златоуст відповідає, що є три причини. По-перше, для того, щоб показати цим двом людям, які вже зцілені, яку шкоду вони принесли тим 2000 свиням, і таку саму шкоду ще більше вони приносили їм. По-друге, щоб показати, що тільки з дозволу Божого біси можуть вселятися в людину, тому що Господь якби має і владу над ними. А по-третє, показати, що ці біси могли іще більшої шкоди нанести цим людям, якби не Господь прийшов і не ісцілив цих двох людей. Нам також може виникнути питання, чому біси саме просяться увійти в стадо свиней, а коли вони входили в людей, то вони не просилися від Ісуса Христа. Відповідь на це наступним чином, що біси, що, можливо, ці двоє людей дуже сильно грішили і тим самим відкрили для себе для того, щоб в них війшли біси. Через свою гріховність вони були відкриті для бісів, і тому біси опанували їми. Також може виникнути питання, чому біси просяться війти в стадо свиней. Тому що свині – це якби в юдейській традиції саме нечисте животне, і саме таке на нього так дивилися юдеї дуже звисока, тому що це нечисте животне. Відповідь на це слідуюче, що вони хотіли хоча б якимось створінням Божим володіти. І тому вони просяться хоча б в цих свиней, щоб хоча б в цих свинях перебувати.
Біси – це падші ангели, які пішли бунтом проти Бога, і вони були скинуті з неба. І в нас може виникнути питання, а де місце знаходження всіх бісів, які пали? Відповідь на це в наступному. У апостола Павла ми читаємо такий вираз: «Наша боротьба проти духів злоби поднебесних». І ось багато святих отців говорять, що це піднебесся, це є повітря, це є наш видимий світ. І святитель Феофілакт Болгарський говорить, святитель Феофан Затворник говорить, що біси вітають всюди. Де є повітря, там є і біси. Так як повітря все нас охоплює, там так само і біси з усіх сторін нас спокушають і хочуть нас збити з правильного шляху. Ще один святий говорить, що для бісів в людині жити дуже приємно. Для бісів жити в людині так, як жити в прекрасному домі. І тому вони спокушають людей і хочуть аби як вселитися. І тому у нас може виникнути питання, а яке ж оружие мати проти бісів, щоб нам жити тільки з Богом і не піддаватися ніяким іскушенням. По-перше, це є віра, надія і любов до Господа нашого Ісуса Христа і життя з Ним. Тому що Христос говорить, що іменем моїм будете біси виганяти. І тому це є, по-перше, ім'я Господнє і життя Христом. А по-друге, це є хресне знамення. Як ми співаємо: «Господи, оружие на дьявола крест Твой дал єси нам». І тому потрібно завжди нам ці два оружия використовувати і жити з цим. А по-третє, для того, щоб нам дійсно позбавитися, нам потрібно весь час роздумувати і аналізувати свої думки і свої мислі, співставляти їх із мораллю, і чи не противорічать наші думки і всі наші діла заповідям Божим. І таким чином, якщо ми будемо це всі оружия мати в своєму житті, то ми дійсно зможемо стати наслідниками Царства Небесного. Амінь.
Спасибо.